Друзі, всього за півтори-дві тисячі гривень можна жити в такому прекрасному будинку, не маючи газу, не маючи твердопаливного котла і не маючи електрокотла. На цій ділянці ми пробурили п'ятсот метрів погонних свердловин і встановили як основний источник геотермальний тепловий насос. Таку невеличку топкову, в якій в нас і стоїть сам тепловий насос, ємність, в якій ми готуємо через систему Fresh гарячу воду, бочка для системи опалення і система охолодження будинку, ну і є насосні групи. Врізаний у нас в систему електрокотел, але це як там якесь джерело на всякий случай. В будинку присутня фільтрація води, приточно-витяжна вентиляція з рекуперацією тепла. Ну а от такою складною системою керує у нас отакий щит керування, розумний будинок на залізі Ларнітех. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів і повітря вода, і ґрунт вода, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. А ви бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!